Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Що ж, панове, всім доброго дня. Сьогодні спробуємо записувати відео трошки в другому форматі. І відео буде про те, чи варто реєструвати е, сторінку в Інстаграмі і там пробувати продавати ваш мед і всі ваші продукти з вашої пасіки. Е, забігаючи наперед, відразу поясню, що так, це потрібно, це вам знадобиться і це в будь-якому випадку вам не заважатиме. Все, що вам потрібно, це телефон, в якому можна встановити Інстаграм і в якого є вихід в інтернет. І безпосередньо зараз тут я вам продемонструю, що можна зробити і як це зробили ми, і які в нас результати. Отож, дивимося. Ми маємо ось такий от інстаграм-магазин Beekeeper of Ukraine. Багато хто вже із вас бачив цей інстаграм-магазин, і я переконаний, що багатьом він сподобався, багатьом він не сподобався. Такий ми маємо дизайн цього інстаграм-магазину. Доброго дня! Прошу, заходьте, заходьте. Ось так. Інстаграм-магазином, інстаграм-магазином, а от фізичний теж працює. Е, ось так має, ось такий дизайн має наш інстаграм-магазин. Ми робимо тут акції, ми робимо тут розіграші. Е, в нас також тут повністю ми дуже довго експериментували з дизайном, який буде. Е, а саме ви бачите, що ми взяли і всі продукти бджільництва почали, які є в нашому магазині, фотографувати прямо в квітках в природі. Це одна із основних наших концепцій. Звісно ж, є фотографії, де може відрізнятися від основної концепції, але воно все виглядає достатньо органічно. Також ми почали використовувати ландшафти, які є наявні в місті, в селі, кругом, де тільки можна. Пробуємо робити ось такі от фотозони, ось такого от роду, під крем-меди, от теж якби природа. І ця фотозона доволі органічно виглядала з даними крем-медами, тому ми е, погодили такий варіант. Е, далі, е, у нас тут є е, повністю, е, ну, <clears throat> знову ж таки, багато що ще може тут все ж таки не бути, але переважно ми намагаємося слідкувати, все є. Також є рілси, у нас тут є повністю розділ з рілсами, е, де в рілсах дуже багато ми робимо корисної інформації. Ви бачите, що рілси є такі, що набирають більше, є такі, що набирають менше. Ті рілси, на які ми робили попередньо таргетовану рекламу, вони набирають значно більше. Значно більше мається на увазі, що по декілька тисяч переглядів. Зараз вам такі рілси тут покажу. Зараз вони десь далі, бо таргет ми вже давненько не запускали. Зараз, зараз. І, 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 бо це десь в самому кінці. О, тут є. Ви бачите, є на п'ять тисяч переглядів, на дві тисячі, на чотири тисячі. Тобто на старті ще на чотири з половиною, на тисячу триста. На старті для того, щоб набрати кількість підписників, для того, щоб добре працювати з цим всім, ми робили от такі от е, таргетовані закиди. Потім почали пробувати е, працювати на органіці, і я вам скажу, що таргет, якщо його якісно налаштувати, однозначно дає свій результат. Так, що я вам хочу, час від часу буду перевіряти мікрофон. Е, що я вам хочу далі е, показати? Дивіться, е, верхнє оформлення сторінки. Для багатьох здається, що це абсолютно нічого, але це є дуже важливо. Чому? Тому що від цього верхнього оформлення залежить, наскільки е, ну, репрезентативна ваша сторінка, наскільки вона буде продавати. Якщо ми говоримо про мед, то наша ключова задача людям пояснити, звідки ви цей мед берете і що ви можете запропонувати з точки зору все ж таки якості. Тому що зараз дуже багато людей і дуже велика кількість людей е, хочуть саме сертифіковану якісну продукцію. І на цьому багато хто зразу палиться. Ну, ми пішли яким шляхом? У нас вся продукція, як ви бачите, сертифікована, вона вся з емблемами відповідної якості. Е- і ми на все маємо певні сертифікати. Но <clears throat> для того, щоб це довести людям, потрібно зробити якісний контент, це раз. Два, потрібно зверху написати, е- від кого і для кого. Е- і тут ми отак е- написали, що це якби іде від мене, тобто так як я є обличчя компанії, щоб люди розуміли, що реальна жива людина. І вже коли людина доходить, заходить до мене на сторінку, вона може побачити, що так, я дійсно займаюся бджільництвом, дійсно в мене є великий бекграунд в бджільництві, дійсно я там на міжнародного рівня арені працюю по бджільництві і безпосередньо на місцевому рівні. Також ми вирішили, ми довго думали, як це можна зробити саме в Інстаграмі, щоб не робити повноцінний сайт. І ми зробили Ось такі от віконечка, ліки для бджіл, фільми з Тіктоку, кружечки, літератури, краса, догляд. Ви сюди, якщо заходите, то ви можете е, безпосередньо це все діло побачити. Е, ну, звук включати я не буду, далі фільми з Тіктока. Час від часу там такі закидушки роблю, така література. Є різна література, і ви собі гортаєте, дивитеся, описи є. Краса і догляд, це там різна космецевтика. Е, потім вітаміни, які ми маємо. Е, далі мед і е, смаколики, які ми маємо. Тут великий вибір. Е, це все пилився дуже довгий час контент. Ціни ми зразу вказуємо, за це зараз окремо поспілкуємося. Відгуки наших клієнтів. Є в нас кілька е, кружечків з відгуками. Я думаю, добре видно. Е, тому що відгуків ми отримуємо, ну, реально дуже багато. Ми навіть не всі, не всі публікуємо. І консультації, от такий розділ, там, де люди можуть знайти, побачити, що я консультую по бджільництву. Кому потрібно, консультації я роблю платні. <clears throat> Є в мене кілька учнів, яких я зараз стабільно курую, їм показую, розказую. Тобто працюємо максимально круто, як це тільки може бути, ну, скажімо так, на нашому рівні. Далі, маю на сьогоднішній день чотири тисячі двісті п'ятдесят дев'ять підписників, добавляються. Коли ми говоримо про таргетовану рекламу, то таргет – це та реклама, яка у вас буде висвітлюватися десь непонятно де постійно, в рекомендаціях і так далі, то вона давала нам дуже швидкі прирости людей. Але я так розумію, що там велика кількість людей пішла просто тих, які, ну, прикольно та й прикольно, там, підписатись та й підписатись. А от коли ми вже на органіці почали працювати, ми почали набивати такої живої, крутої аудиторії. Нас більш цікавить така аудиторія, і ми працюємо дуже багато на органіці. Крім оцих всіх смаколиків, які є представлені в нас в магазині, ви можете придбати ще і товари бджільництва, ну, знову ж таки, ліки для бджіл, інструменти для бджіл і так далі. Тут все є, все тут є в ось інструменти, розділ інструменти. І тут можна подивитись. Ну, тут не все, тут небагато, у нас є значно більше, але те, що ми могли сюди вмістити, ми вмістили. От позначки, де нас хто відмічає. От можете, до речі, подивитися, Олександр Кварта нас відмітив в своїх публікаціях. Безпосередньо це я свої особистої сторінки багато відмічаю Beekeeper. Відмічають нас люди, з які, до яких ми десь приїжджали.
з якими ми десь бачилися. От, наприклад, ось тут два рази підряд одна і та сама. Це відмітили нас безпосередньо в місті Хмельницькому, де ми були в школі аграрія, де я був спікером. Ось ще є фотографія по школі аграрія, якийсь англомовний сайт, з якими Honey Bee Harvest, ми з ними спілкувались, вели перемовини стосовно костюмів, вони нас відмітили, що є приємно. Ну і, звісно ж, безпосередньо більша кількість це таке те, що публікую я сам, саме з своєї основної особистої сторінки. Але, знову ж таки, є ті речі, які я бачу, що відмічає нас хтось, що є дуже приємно. Ось до жіночка, яка зробила пост наші смаколики, відмітила нас. Тут п'ять позначок, давайте ще я її лайкну додатково з особистої, бо я сижу зараз не з сторінки Beekeeper. Тобто, ось такий от відгук. Купили дві баночки горішків, купили в нас е- стільниковий медочок. Е- далі ось такі речі, ті всі речі, які ми робили, ще будучи в київському магазині. І так, так далі. Тобто, як бачите, в відмітках тут теж можна багато що наритися, багато що надивитися. І це доволі приємно. Е, далі, що ми зробили? У нас повинна бути якась перевага перед остальними. Ну, ключова перевага перед остальними — це те, що ми е, є. Тому що по своїй будові наш магазин в Інстаграмі унікальний перед іншими магазинами. Звісно ж, що вітрина виглядає приблизно так само, як і всіх. Ми візьмемо наші дописи. Допис — це завжди буде актуально, тому що допис — це є вітрина вашого магазину. Це те саме, що людина прийшла до мене тут і дивиться на полички. Так само людина заходить в Інстаграм на сторінку і дивиться на вашу вітрину, на ваші дописи, що ви продаєте. І це завжди буде актуально. Звісно, якщо дивитись в цьому контексті, ми особливо нічим не відрізняємося від е, інших магазинів, але якщо дивитися в контексті, що ми продаємо, а ми об'єднали все те, що виготовлено на основі продуктів бджільництва, то це просто пушка. І такого точно ніде нема. Бо переважно заходиш, там просто горішки в меду, цукати в меду і там якесь насіння в меду. А у нас же ж тут все, що тільки може бути в медовому світі. І в цьому наша унікальність. Тобто ми є спеціалізований магазин і точко вузько направлений магазин з точки зору саме напрямку роботи свого в конкретній сфері.
Е, далі, яку ще перевагу? Е, від тисячі гривень ми робимо безкоштовну доставку. Якщо людина замовляє смаколики, тобто замовляє в нас там на тисячу гривень і більше саме смаколики, ми для неї даємо на вибір або доставка за наш рахунок, або п'ять відсотків знижка. Якщо люди замовляють реманент, ця штука не працює, тому що ми все, що ми можемо їм зробити, це знижку п'ять відсотків, доставка безкоштовно не працює. Чому? Тому що е, часом люди можуть набрати е, таких речей, до яких доставка буде ну, дуже дорога, наприклад, вулики. Е, і, і коли люди замовляють там десять вуликів, <laughs> то, ясне діло, ми не можемо їм зробити безкоштовну доставку, е, то я їм завжди пропоную п'ять відсотків е, знижки, щоб також був якийсь приємний бонус. Але коли замовляють мед, замовляють щось таке в районі тисячі, більше, ніж тисяча гривень, то ми, то ми робимо безкоштовну доставку. Далі. Ми пішли ще яким шляхом? Ми почали публікувати історії. Завжди у нас дуже багато історій публікується кожен день. Ми сюди однозначно прикріпили, бачите, посилання на наш YouTube канал, що є дуже круто. Посилання на YouTube канал дає можливість людям ще раз переконатися в тому, що перед ними фаховий магазин бджільництва. Е, і якщо ми зайдемо в історії, е, ви можете побачити от вощанки, розіграш, само собою, е, акція на товари для догляду, само собою. І от дивіться, такий важливий момент. От вощанки. Є сторіс про вощанки. І тут є посилання. І ми по цьому посиланню можемо перейти, і ми попадаємо на мій YouTube, на відео про вощанки. Ну, понятно, що реклама має прийти. Е, і це є відео про вощанки на моєму YouTube каналі. Все. І людина, коли зайшла, вона подивилася оцю історію, і вона може зайти повністю і подивитися, вона може зайти повністю і подивитися е, детально, що таке вощанки. Бо дуже багато людей не розуміє, і все, що потрібно мені, це зняти одне відео, в якому я буду детально розповідати про те чи інше. Е, таку ж саму штуку ми зробили з всім остальним. Тому на моєму YouTube каналі ви можете знайти про бджолиний яд, про е, е, віск, про пилок, про маткове молочко, про трутневий гомой. Там багато є таких точкових відео, які ми можемо використовувати як додаткове джерело інформації саме на нашому інстаграм-магазині. Тобто ми це все між собою пов'язали.
Також, що ми ще робимо для розвитку саме інстаграм-магазину, ми намагаємося переливати трафік з TikTok в Інстаграм. Тобто люди, я там завжди залишаю назви на магазин, і людині, якій дійсно цікаво, вона може зайти, ввести або в шапці в профілю знайти посилання, перейти, або ввести цей і перейти безпосередньо сюди на інстаграм-магазин. Ось тут ще Настюха, бачите, є, теж показує свічкові саше, свічки, вона теж там експериментує, працює з цим всім. Саму ж інстаграм-сторінку веде моя дівчина, вона любо погодилася, тому що їй потрібно комусь вести регулярно. І ми таким чином працюємо. Що є, що є дуже круто, що є дуже круто в нашому інстаграмі? Наш інстаграм, він майже створений так і майже оформлений так, як повноцінний сайт. Чому ми відмовились на перших етапах від повноцінного сайту? Тому що повноцінний сайт утримувати потрібна певна кількість коштів. І, і навіть купити домен, просто найняти людину, яка буде постійно його е, оновлювати і так далі, потрібно закладати певний бюджет. На сьогоднішній день ми не можемо собі це дозволити, е, тому ми вирішили йти шляхом саме Інстаграм. Е, якщо ми говоримо навіть про публікацію реклами е, в Гуглі, тобто через Google A D S, то я вам скажу, це буде значно дорожче, чим запустити таргет в Інстаграмі. Тому ось так, поки що вирішили працювати точково, але при цьому наш, наша Інстаграм-сторінка виконує велику кількість функцій. Вона і продає, і можуть там люди в мене питатися багато, що дуже часто питаються. Можуть люди повністю отримати роз'яснення, можуть зайти і подивитися змістовне відео по продукції і так далі. Тепер саме головне, чи, а, ще, ми дійшли до висновку, що потрібно публікувати рекламу, верніше, публікувати ціну. Ціна публікується. Чому ми так вирішили зробити? Для того, щоб людина зайшла і щоб вона не, скажімо так, хвилювалася лишній раз про те, що зараз її там заставлять щось купити і так далі. Звісно, з точки зору і нам, як продавцям, це погано, тому що менша кількість запитів в Директ приходить, а приходить менша кількість запитів, у нас менше шансів продати. Але для покупця це круто, тому що він зайшов, прицінився, що там є, і приймає рішення купувати чи ні. Таким чином, в Директ нам переважно сто відсотків пишуть вже люди, які дійсно замовляють. Там з десяти, з десяти повідомлень, з десяти клієнтів дев'ять на сто відсотків купляє, один хтось може там щось не, не довичитав, не добачив. І ми йому робимо безпосередньо такий Е, презентик, пояснюю. Е, потім е, можете подивитися на оснащення посту. Е, є конкретно настоянка воскової молі, користь для організму людини, унікальний засіб при бронхіті, туберкульозі, гепатиті, е, а, гіпертонії, напевно, що, е, герпесі проти грибкової інфекції і зміцнення імунітету. Тобто три основні е, пункти, і е, в одному із пунктів ключові властивості, для чого його вживати. <clears throat> Далі людина, наприклад, для неї цієї інформації стало мало, тоді вона нам пише, але вона при цьому бачить і об'єм, і вона бачить при цьому ціну. Все, от таким чином ми намагаємося працювати. Е, і так, і так е, з усім. Косметичний крем Мед Карпат також, але тут е, у нас є більша кількість інформації, да, тобто була можливість написати більшу кількість, була доречність написати більшу кількість. Е, те саме маса, вартість, е, що вона робить, е, і все. Е, тільки шкода, що люди до цього всього відносяться дійсно як до вітрини, вони дуже мало ставлять вподобайок. От візьмемо, поставимо. Тому, панове, якщо у вас є можливість, переходьте на Instagram Beekeeper of Ukraine, подивіться, можливо, ви собі знайдете якусь цікаву ідею і ну, підпишіться чи що. Я думаю, вам це ж не в напряг. І плюс ви зможете бачити маркетингові прийоми, які ми використовуємо для роботи саме з клієнтом. Або, наприклад, мені подобається, особисто мені подобається, як ми зробили от прополіс адсорбований. Тоже класна штука, от просто мені фото подобається дуже сильно. Це просто камінець, який ми знайшли десь прямо посеред тротуару, десь там на якійсь клумбі. І давай бігом до нього йти фоткати. От так вийшло. шістдесят таблеточок. Е, тому класно. В цьому плані дуже сильно класно. І так зовсім. Ось це фото е, фітосиропів. Дуже влучне фото, як на мене. Е, знову ж таки, тут розписані всі, е, все, що ви можете побачити на сторінці. Е, чи основні для серця, для печінки, від кашлю, для судин. Ні, все, що ви можете побачити, тут е, описано. Ну, їх є більше, але є ще один пост про фітосиропи, тому все нормально. Е, ось так, ось так ми намагаємося працювати. Далі, саме головне, скільки ми отримуємо е, заявок, скільки ми отримуємо повідомлень. Е, значить, панове, поначалу, перших, мабуть, що тижнів два, ну, напевно, що перший тиждень, два, десь так. Інстаграм взагалі не працював так, як треба, щоб ви зрозуміли. У нас була просто карява сторінка. Е, колись ми покажемо, зроблю велике відео по цьому. Дуже карява була сторінка, і Нічого взагалі не було. Взагалі нічого не було. Тому я вам хочу це сказати, що якщо у вас щось не виходить, в принципі, це нормально. Е, і коли ви, е, коли ви створюєте, повірте, ви її разів ще три-чотири поміняєте, хоча б до такого результату, як дійшли ми. Е, потім у вас, у вас будуть приходити нові нові ідеї. У нас була поначалу дуже карява сторінка. Правда, було дуже багато зразу функціоналу того, що потрібно, тому що мій товариш займається таким просуванням таких речей, і він мені допоміг. <clears throat> Е, і ми нічого не... Але перше замовлення, яке ми отримали, це ми продали е, пів кілограма пилку. Перше замовлення, яке ми отримали. Пів кілограма пилку. Зразу тако пух. Е, і пішло. Е, я тоді сидів, це ми взагалі це замовлення прийняли в годин дев'ять вечора, сиділи в машині. Коротше, і зразу чуть ли не свято влаштували на тих п'ятсот гривень, що ми тоді заробили. Е, але було доволі ефектно. Потім, е, потім, це десь через тижнів два після роботи, ну ми ще тоді не запускали таргет та нічого, це просто на, е, просто на, як це ж то, на біосі, на органці прийшла та людина і купила. Потім е, ми почали рухатися далі, е, почали запускати таргет. Е, я вам скажу, таргет зразу теж не почав давати результатів, е, і щось більш-менш у нас почало получатися. Ми почали отримувати там, ну, в тиждень там десять е, повідомлень про те, що хтось щось хоче купити. Е, пік, який ми на сьогоднішній день е, отримали, пік, це в нас було приблизно е, десь до п'ятдесяти замовлень в місяць. Пік, який у нас поки що був. Хочеться, звісно, щоб це було хоча б сотня замовлень в місяць. Але попри це, попри те, що складна ситуація в самій державі, ми дуже непогано її вже розкачали, цю сторінку, і там ми можемо отримати або кілька замовлень в день, або через день кілька замовлень. Тобто, як коли. Ну, останнє замовлення кілька днів тому ми отримували. А, яке в кілька днів тому? Вчора останнє замовлення, яке я отримував. Вчора безпосередньо замовив чоловік, там був невеличкий чек, триста гривень, і він поїхав. До вчорашнього дня кілька днів, ну, два дня тому було кілька замовлень, тобто нормально. Але дуже ще сильно залежить від того, що м- який ми робимо актив на інших сторінках, на тому самому Ютубі і Тіктоці. І якщо ми робимо якийсь відос залітає, наприклад, я закинув відос про мед, і він залетів, умовно на десять тисяч переглядів, то, ну, все, пере, по-любому якісь замовлення будуть.
Через то шукаю ще в Тіктоці той формат, який мені дасть мільйони переглядів, і по-любому TikTok, Інстаграм сторінка буде взлітати просто неймовірно. І ще дуже важливо той момент, коли ми почали працювати, ми ж не знали, як це все рухати, і ми вже маємо такий потужний досвід. Тут ще дуже довго, панове, можна говорити про те, як правильно робити пости, як їх правильно оформляти. Можна довго говорити про те, як правильно робити контент. Дуже довго можна робити, говорити про те, як правильно робити рілси. Дуже довго можна говорити про те, як правильно просити в людей, щоб вони позначали щось. Наприклад, покажу вам рілс ось такий от. Без звуку. Просто дивимося. Можна зі звуком. Дуже довго, панове, можна обговорювати, як правильно робити такі рілси і звідки брати ідеї для рілсів. Е, цей рілс, цей рілс нам зробив кілька продаж. Тобто е, зараз сто вісімдесят переглядів цей рілс отримав безпосередньо в самому Інстаграмі, і він нам зробив, е, здається, три чи чотири продажі. Тобто люди е, робили як? Вони беруть рілс, поширюють тобі в приватні і далі пишуть, я з цього тут хочу замовити таке. І ми тоді точно знаємо, що звідси. Можливо, ще більше. Е, є такі рілси, які не працюють нормально, або ось до такого роду типу А С М Р е, робили з вощаночками. Е, музички тут немає. Тут основна фішка, що е, звучить, як воно шелестить. Е, і він набрав чотириста переглядів, але оцей е, рілс нам не приніс продажів. Поки що нуль. Е, і е, є отакого от багато. Є такого багато. Щось приносить, щось не приносить. Такі, е, як правило, рілси, там, де любиш горішки, всі одразу, мигдаль, терепири, все, людина бачить, людина бачить, що є от такий от продукт, і вона, як правило, замов-, замовляє. Тому, панове, про це можна говорити довго. Про те, як оці кружечки правильно, як це, як логотип правильно, як історії, скільки історій потрібно в день. Про це ще будемо робити великі такі е, відео, великі збори, е, розбори, зустрічі з підписниками. Е, а поки що, панове, е, я вам хочу подякувати, що ви додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine. Я вам буду показувати, як ми працюємо і в інших соціальних мережах, не тільки е, в нашому інстаграмі, але наша інстаграм-сторінка — це поки що е, сторінка, яка продає. Далі е, є ще е, кілька лайфхаків, до якого ми зараз готуємося, і потім будемо робити певний багаж е, роботи. Тому, панове, вам буде ще що подивитися. Так що підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл, і завдяки цьому ми врятуємо світ. Всім добра!